Ситуація, з якою зараз стикаються тисячі мешканців сіл та селищ по всій Україні, це відмова громад О Т Г у наданні дозволу на приватизацію земельної ділянки, зокрема під городами, які люди обробляють багато років. Чому це відбувається і як себе захистити, розберемося. Проблема мораторій на безоплатну приватизацію. Під час дії воєнного стану чимало громад посилаються на складну безпекову ситуацію або рішення військових адміністрацій, призупиняють або повністю блокують надання дозволів на безоплатну приватизацію. Тобто люди обробляють землю десять-двадцять років, а зараз їм кажуть: чекайте після перемоги. Що варто знати? Конституційне право на землю не скасоване, воєнний стан не скасовує право громадянина на отримання землі у власність, але деякі процедури можуть бути тимчасово обмежені. Формально закону, який прямо забороняє приватизацію, його немає. Є лише рекомендації, рішення місцевих рад, іноді розпорядження військових адміністрацій, але всі вони не мають вищої сили, ніж закони України. Навіть якщо не дають дозвіл, ділянку можна забронювати, так скажемо. Подання заяви, відкриття кадастрового номеру, виготовлення документації – це вже початок оформлення, і ви можете зробити навіть під час воєнного стану. Що можна зробити от вже прямо зараз? Зібрати документи, заява на приватизацію, копія паспорта, коду, схема ділянки, яку ви обробляєте, акти користування, якщо є фото ділянки, довідка з сільради, подати заяву в громаду, О Т Г, навіть якщо вам усно відмовлять. Подайте письмово через ЦНАП або поштою, на вашу заяву мають відповісти впродовж тридцяти днів. Отримайте офіційну відмову. Це важливо, без офіційної відмови ви не зможете оскаржити дії О Т Г. Оскаржити відмову в суді або до, вла... до обласної військової адміністрації. Юридична практика показує, у багатьох випадках суди стають на бік громадян, коли мова йде про безпідставну відмову. Встановити межі і відкрити кадастровий номер. Якщо ви ще цього не зробили, зверніться до землевпорядника, ділянка з кадастровим номером уже має правовий статус, навіть якщо вона ще не оформлена у власність. Як юрист я рекомендую не чекати закінчення воєнного стану, а фіксувати свої права вже зараз. Завжди вимагайте офіційних документів, а не усних таких вказівок. Не бійтеся звертатись до юристів або правозахисників. Земля без документів не захищена. Пам'ятайте, ви маєте право на свою землю навіть під час війни. Захищайте її грамотно і наполегливо.